Зелене руно м'яко схилив крила, пташиний щебет шириться над ним, блакитне небо розгорнуло крила над місцем тихим, праведно сумним. Тут є про що згадати ревній музі, гортаючи столітній календар. Лежить отут, у святості й тузі, ганебна пляма в серці – Бабин Яр. Запікся на історії скрижалях, закарбувався болем у віках. Рік сорок перший, вересень безжальний, і в тисячах очей предсмертний жах. Страшні останки, черепи і кості в землі не тліють, пам'ять стережуть. Щоб людство більш не знало голокостів, про Бабин Яр не сміємо забуть.